Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут в мене таке запитання. Тут трошечки думка розбігається. Хтось каже генсек теперішній НАТО, хтось каже, що колишній генсек НАТО. Якщо теперішній, то Столтенберг, якщо колишній, я забула, як його е- прізвище, але неважливо. Заявив, що не виключає вводу військ НАТО, що кожна країна НАТО вирішує сама, тобто він мав на увазі Польщу, Прибалтику, ось, що вони можуть ввести війська. Тобто, ось ви вже зрозуміли, що це через те, що сталося в Україні, тим більше, що, наскільки я розумію, в Вільнюсі має бути саміт НАТО. І, наскільки я розумію, ходять чутки, що нам не дадуть дорожню карту в НАТО. Тому давайте подивимося. Ну, згадаємо мої розклади ще минулого року, десь коли в Польщі впала російська ракета, то була не українська, я казала, що то була російська. Ось, е, тепер вже точно е, є інформація, що то дійсно російська була, туди так все заморозили, туди так все не хотіли. Ось, тепер уже, бачите, чим більше Захід дозволяє, е, ну, з рук сходить Росії, тим далі вони йдуть. І так, ну ми говорили, я тоді вже робила розклади і казала, що прийде час і війдуть війська НАТО в Україну. І не просто як миротворці, а які будуть дійсно воювати. Все буде офіційно. Дивіться, ходять зараз ще такі чутки, що ці війська НАТО, якщо їх введуть зараз, чи Польща, чи, чи Прибалтика, вірніше, Республіки Прибалтики, ось, то їх покладуть на кордоні з Білорусією, так, з Білорусі, і, можливо, Чернігів, і туди далі також, щоб наші війська перевести в іншу сторону. І так, давайте подивимося, чи дійсно який сценарій, чи є дійсно. Ну, ви розумієте, що поки це все офіційно стане відомим, то вже вони давно будуть у нас. Вони не будуть тріпатися, вони дійсно зразу їх введуть, а потім нам це все розкажуть. А, і так. Угу.
Дійсно, це все буде офіційно. Ось ця карта теж це говорить. І це буде дуже швидко зроблено. Я не кажу, що це буде через тиждень або чи через два. Я не дивлюся сроки, тому що кожне таро, воно інакше. Це треба свою інтуїцію. Але ось те, що вони введуть, це стопроцентово. Вже про це говориться. Як це нам допоможе? Дуже допоможе. Дуже допоможе. І е, я скажу, що це, ну, пришвидшить нашу е, перемогу. Е, наша праця, будемо так говорити, наша праця, та, що ми вже були зневірилися, працювали, працювали, зневірилися, так, воно буде розрушене. Наша зневіра, тобто у нас підніметься дух. Щоб ви розуміли, підніметься у нас дух. Укріпляться вони і надовго, наскільки я розумію. Так. Дуже добре це, ви знаєте, тут ще, наскільки я розумію, повністю зміниться якість наших військ. Повністю зміниться. Зовсім зміниться інша конструкція. Це, як це називається? Бойових дій. Якось так. А що я тут її кладу? Я її помішаю, може, їй ще треба цієї карти. І так, і так. Буде це, давайте до осені. Да, да. Угу, буде. Буде, це буде наказ зверху. Все, мої дорогенькі, ось так я це бачу. Буде це до кінця, до кінця осені, я сказала, да? Ну, цього року точно буде. Цього року буде точно. Ось ця карта говорить. Все, все відбудеться швидко. Багато трендіти не будуть, війдуть, щоб захистити ті, ті кілометри, які йдуть з Білорусі, той кордон. Ось, бо якось так буде, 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 буде. Спочатку, можливо, буде невеличка, як би це сказати, невеличка сума людей. Невеличке військо, але воно буде розширюватися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.